Дивіться, які дерева. Отак почалася зима. Зима вілкам. Так. Дуже гарно. Гарний біленький сніжочок. Мокрий. Йдемо погуляємо. Угу. Така у нас зима. Стоїть моя машинка. Все засипано снігом. О, подивись. Так. Ми йдемо погуляємо трошки. Угу. Ай. Такі сніги. Так воно ж все мокре вже тає. Починає танути. Так тяжко йти. Угу. Треба брати якісь такі черевички високі до колін, щоб це. Бо ж якщо низький, типу, як таке взуття, як кросовок, то відразу збирається. Так я вже набрала трохи, це вже на такий сніг трохи занизькі. Бажано, щоб було якесь трошки взуття вища посадка. Так, ідемо. Йдемо до церкви. Я показую сніжок. А тут, коли воно розтануло, то не дуже гарна атмосфера. Все таке чорне. А якщо отакий сніжочок лежить, то гарно виходить. Навіть дуже гарно і не холодно. Упс. Краса, но під ногами не дуже. Боже, як мокро. Зараз паду.
А так то гарно дуже. Так, пишіть, друзі, де ви, в якому місті. Ні, бажано локації не писати просто. Це у нас у Львові отаке. Випав сніжочок через ніч. І відразу все почало танути. Отут ще є таке гарне. А під ногами от що робиться. Не дуже приємно. Взяла такі кросівки низькі, такі зимові ніби, але низькі. І вже трошки набрала снігу. Тож йду, нога мокра. Але йду. Так. Де ви, що ви, розкажіть? Бо я не знаю, чи ніби передавали, що по всій території України такі сніжочки. Але сніг це реально десь, не знаю, сантиметрів 10 він, напевно, аж випав. Як завжди, зима неочікувана. Вітаю, Анатолій. Привіт, привіт. Так, ну йдемо. Так, вітаю, привіт. Ми знаходимося у Львові. Зараз йдемо до церкви. Тут така церква дуже гарна. У 2000 році до неї приїжджав Папа Римський. Ну, не цей, що був, а перед ним. Дуже гарна церква, я туди ходжу. А от зараз дорогою тут таке. Отакі кучугури, розкажіть, де ви, чи у вас таке саме. Чи такі самі сніжочки у вас? Ніби по всій Україні. У Львові стільки снігу. Зараз ми у Львові. Ну, там по окраїнних селах, наскільки я знаю, там, де мені говорили так само. Ну, ясно, що ближня територія до Львова буде все в снігах. І туди до Карпат, не знаю, як там Франківськ, напевно, також все в сніжочках. А як там, де територія фронту, не зрозуміло, що не знаю. Напевно, також був опади по всій. О, дивіться, як гарно. Яка краса. Ось така тут декоративна ялиночка. Стільки снігу, що вона так похилилася, щоб часом не поламало її. Ой, як треба пострясати сніг з неї.
Таке все лежить, але воно все дуже мокре, все тане. Так що під ногами буде дуже мокро. Якщо ви ходите у Львові, беріть взуття вище. Я вон взяла кросівок такий, типу кросівка, то вже набрала, десь втрапила трошки сніжок і все. Треба такі трошки вище брати взуття. Але так тепло, не є холодно, плюс. Маємо плюсик. Так, ми йдемо, рухаємося до церкви. Вона так від мене трошки далеченька. Розкажіть, чому до церкви не ходите? Чи хтось ходить до церкви? Так, Вадік, в черевичках. Але це такі зимові черевички. Ну, вони не зовсім зимові, де ми сезонні теплі, але як для такого снігу, то низькі трошки. Можна набрати просто сніг високо лежить. Можна набрати сніжочку. Так що, а ви звідки приїжджаєте до нас у Львів трошки? Так, Одесі. Тепло. Ну, класно, ти так і знала, що це тільки на заході такий сніг. В Одесі тепло. Ну, для чого опалення? Тут, ну, у Львові так само зараз більш-менш тепло, можна опалення також вимикати. Просто то, що, ну, зранку було холодніше. Від снігу холод дає. А так не є холодно. Ну, сирість. У Львові завжди сирість. Такі, так як в Лондоні завжди тумани, то у Львові завжди висока вологість. За це я не люблю Львів, за його вологість. А так, наприклад, помиєш собі волосся, гарно зробиш укладочку і вийдеш на таку погоду вологу, і зразу все покрутиться, стаєш барашком. І знову потрібно йти робити укладку. Ну, Львів зручне місто, залежно, що ви маєте на увазі, зручне. Гарне місто, класне. Багато аспектів крутих, є свої нюанси, як і в кожному місті.
Але місто просто чудове. Я його обожнюю. Особливо центр міста, якщо відпочити, якщо так для задоволення, для душі, просто прогулятися. Місто старовинне, гарні кафешки, підвальні. Затишно, приїжджайте, кава дуже смачна. Є дуже гарні місця у Львові в центрі, де можна попити кави смачної. Наприклад, цукерня є така гарна солодка кав'ярня. Ну, дуже багато таких тематичних різних. Типу такі, як ну, Криївка, хто може чув або знає, або був, Кегасова лямпа, копальня кави, майстерня шоколаду, де прямо там лиють. Я так люблю солодке, тому майстерня шоколаду мені дуже подобається. Там так прямо фонтан і тече шоколад. Ух, там вже так <laughs> прямо купатися. Кажуть, ванна шампанського. Ні, ванна шоколаду. Це крутіше. Так, я вже підходжу, рухаюсь ближче вже до нашої церкви. Ну, трошки є де йти, але йдемо. Тому так. Та вже трошки дізналася, де сніг є, де нема. Без всяких новин. Так що корисно деколи вийти в ефір, поспілкуватися. Люди все знають, люди все розкажуть. Тому давайте частіше виходити. Тут зараз вам покажу ця церква, яка вона красива. От сюди приїжджав Папа Римський. Прямо тут це було 2000 якийсь рік. Ну, точно вже не пригадаю, треба погуглити. Дивіться, яка вона красива. Дуже гарно. І зверху також. І зверху, і зсередині. Така, не знаю, затишно, мені подобається. Але під ногами можна впасти, щоб не впасти. Так слизько, от що наробило. От що наробив той сніжок. Якщо сніжок, то має бути морозець. Ой, Боже, тут прямо ріка. Не перейду.
Ах, річки. Все, підходимо до церкви. Така красуня. Будемо вимикатися. Всім bye-bye.